Росіяни били вночі по залізничній інфраструктурі Полтавщини. Через знеструмлення кількох дільниць сталася затримка руху пасажирських поїздів. До ранку напругу стабілізували. Проте тимчасово довелося змінити графік приміських потягів. На Донеччині росіяни вбили двох мирних жителів і ще 11 дістали поранення. Костянтинівка зазнала чергового удару по житловій забудові. Двоє містян загинули, троє поранені. Пошкоджень зазнали майже три десятки приватних осель, шість багатоповерхівок та адмінбудівля. У Дружківці п'ятеро постраждалих і ще троє у Новодонецькому. 73-річний чоловік загинув у Слатиному, це Харківщина. Також 70-річна жінка дістала поранення. Минулої доби під ударами були Харківський та Куп'янський райони. Ворог застосував звичайні та FPV-дрони, а ще касетні боєприпаси. П'ятеро правоохоронців поранені на Херсонщині. Росіяни обстріляли FPV-дронами їхні блокпости у Бериславі та Білозерці. По Херсону вдарили з артилерії та скинули вибухівку із безпілотника. Поранень зазнали двоє містян. І вже до п'яти зросла кількість постраждалих в Інгульці. На село росіяни скинули керовану авіабомбу. Двоє постраждалих на Запоріжжі. Унаслідок удару 78-річна жінка дістала поранення. Під ворожим вогнем протягом цієї доби були 18 населених пунктів. Росіяни учергове били артилерією та ударними дронами, а ще запустили 10 авіабомб по цивільних.